Вітаю вас, любі друзі, із новим днем. Коли говорять про святих, що ви собі уявляєте? Одразу людей, яких зображають на іконах, з німбами такими гарними, святих, які не грішать, роблять тільки добрі речі, постять, моляться, є милосердними і дають милостиню потребуючим. Насправді історія святих людей в реальності – це часто історія грішників, які не вертаються, людей, які довго змагаються із різними спокусами, гріхами. Вони називаються, власне, святими як приклад до наслідування. І це важливо. Сьогодні про одного такого нетипового святого, ну, нетипового в нашому розумінні, хочу розповісти. Великий святий Мойсей Мурин, людина з Ефіопії. Він був на початку свого життя розбійником, пияком, але, однак, навернувся і пішов в пустиню, в монастир. І знаєте, як воно є на пустині? Коли приходить людина зі світу, то її наздоганяють її гріхи. Так, вже якби нема можливостей фізичних робити ті самі гріхи, але помисли атакують постійно. І так, Мойсея Мурина, який був, пригадаю, розбійником, грабіжником і також пияком, дуже сильно атакували помисли. Він не знав, що з ними робити. Зокрема, його дуже сильно атакував блудний помисел. Йому радили постити, він постив, молитися, він молився. Дуже довго проводив в цій аскезі час, але ніяк не знав, що зробити. Ці думки його постійно атакували. Аж в кінці прекрасна думка, прекрасна порада. Він почав робити справи милосердя. Як він це робив? Вночі, коли всі спали, він обходив келії пустинників, брав глечики порожні з водою, з-під води і набирав в них воду. Він почав служити. Власне, в нього було відчуття пораненої любові. Власне, зранене відчуття любові. Запам'ятайте, це дуже таке гарне слово. Зранене відчуття любові. І він почав його лікувати любов'ю, служінням. Насправді, відкривши через молитву і піст Бога люблячого. Ось тому нас навчають святі. Дорога зцілення – це дорога любові і служіння ближньому. Незважаючи на те, Ким ти є, в якому стані тебе покликав Господь, був ти величезним грішником, був ти людиною, з якою ніхто не хотів спілкуватися, був ти людиною абсолютно загубленою, неважливо. Коли йдеш дорогою любови, дорогою за Христом, то зцілення прийде і до твого життя. І цьому нас навчає сьогодні святий Мойсей Мугрин. Бажаю всім гарного дня! Хай Господь благословить кожного, і все обов'язково буде добре. Па-па!